Добрий день, друзі! Спробую піднятися на вершину Арарата з Дубно до Львова на Інтерсіті. Львів.
Будь ласка, ваш борщик смачного.
Зі Львова на Стамбул нас везе отака машинка. Виручив мене Аркадаш Діко. Якби не він, я би на літак не встиг. Він 150-160 летів. Зараз я знаходжусь в древньому місті Ван, Туреччина. Древнє місто. Тут було імперія Урарта, далі царство Ван Вірменське, потім Римська імперія, Македонський тут був Олександр. Далі Візантійська імперія і потім Османська імперія. Зараз це місто на території Туреччини. Іду до древнього замку, який десь є тут, не знаю поки що, іду помаленьку. Друзі, і до замку я йшов пішком через все місто, та кілометрів 5-6. Але коли мені відкрився вид на замок, мені просто забило дух. Йому 3000 років. Він був побудований за 1000 років до народження Христа. Друзі, не перестаю дивуватись, що витворяли люди тисячі років назад, без кранів, без автомобілів, без бетономішалок. Ну це просто фантастика. Я поселився в рядовому готельчику, але зато в центрі міста. Номер простенький, холодильник, телевізор, душ. Але фішка в ньому є. Привіт. <laughs> Балкончик. Східний базар. Тут намішано всяких культур. Ван знаходиться біля кордону Туреччини з Іраном, з Іраком, з Вірменією. Ну і ще ж курдів додавайте. Тут намішано культур, традицій, історій, народів. Справжній схід.
Це все робиться прямо на місці.
Porsiyonda bir tane var abi. Şöyle yapıyoruz.
Отак мені робиться вечеря. Микола. Микола. А ти?
Kadir.
Хадіс. Завтра в містечко Догубаязит, ближче до Арарату. В Турції теж є велосипеди. Ну, правда, скрипить, але їде. Таким чином я хочу добратись до озера Ван. Ну, вибачайте, шолома з собою не брав. Оце і є озеро Ван. Вони його називають морем. 120 кілометрів в ширину, уявляєте? Кава на березі озера Ван. Дуже гарний парк. Ну і, звичайно ж, є велодоріжка. Їду біля фортеці, ну тут просто фантастичний ракурс. Велосипед дав мені Нігат. Він тут ремонтує велосипеди. До речі, не взяв в мене ні документів, ні грошей. В Догубаязит на цьому автобусі їдемо. По дорозі на Догубаязит заїхали на такий цікавий водоспадик. Місто Догубаязит, 6 ранку. Біля підніжжя гори Арарат, звідси ми будемо стартувати. Тут процентів 90 живуть курди, нація, яка живе в Ірані, в Лівані, в Сирії, в Вірменії, в Туреччині, яка має свої університети, свої школи, свою мову, свої традиції.
Свою культуру, але немає країни. Оце і є ціль мого приїзду в Туреччину. Біблійна гора Арарат. Саме сюди прибився ковчег Ноя після Вселенського потоку. Група в нас 8 чоловік і 2 гіда. Друзі, ми піднялись до базового лагеря. 3300, це мій рекорд. Ми з Віталіною піднімались на 2900 з копійками на Олімп, а тут 3390. Оце мій намет. Особистий. Від України гід в нас красунька Оксана <laughs> Кострабій. Це згусток позитивної енергії, яку вона роздаровує наліво, направо. А від курдів в нас
Адам Арарат.
Адам!
Слава Україна!
Героям слава! Завтра ми піднімаємося до штурмового табору на 4200, а потім опустимося назад в базовий табір. Це необхідно для акліматизації, щоб організм привик до висоти. Дігобоєзіт внизу.
Ага, світиться так гарно.
Женя, він профі. Друзі, я на 4200. Це штурмовий лагерь, табір. Завтра ми знов піднімемося сюди і будемо штурмувати вершину. Нашу групу всі зустрічають оваціями. З нами квіточка, наша квіточка, Даринка. 8 років. Вона учасниця змагань різних скалолазання, навіть переможниця всеукраїнських. Наша група просто тут ексклюзив. Тато Богдан, йому я вже казав. Сучий, не буду казати хто, але я його дуже поважаю. Її чекає Еверест. І киянин. Він вже був і на Монблані, він вже був і
Казбек.
Казбек, він вже професіонал, можна сказати. <laughs> Оце моє житло.
Схід сонця на Арараті. Третій день підйому. Ми знову піднімаємося в штурмовий табір. Ліда з Донецька. Вона теж не була на 5 тисяч. Волонтер працює в військовій лікарні. Відпустка, підйом на Арарат. Як вам? Устина, ну вона крута, вона вже була на 5 тисячах. В Африці на Кіліманджаро.
Підписникам дяді Колі передаю привіт. Бажаю всім в такому віці свої можливості перевіряти і надихати інших людей.
Дякую! Марина, вона з Луганської області, але розмовляє на українській краще за мене. Твоє сало на 4200 на Арараті.
Ростік, вітання, дякуємо.
Оксана нас заставила з штурмового табору знову підніматись і знову опускатись. І що ти зробиш? Мусиш. Стартуємо, час ночі.
Ну да, я хочу твої фото зробити. Ну, ходи сюди.
Табір іде в небо. Ну що, друзі, мрії збуваються. Я на вершині Арарата. Скажу вам так, кожний, хто хоче піднятися на Арарат, може піднятися. Треба мати тільки велике бажання. Дякую всім, хто приймав участь в моїй підготовці до сходження, в організації і в самому сходженні. Слава Україні! До побачення, Ван! До зустрічі, Істамбул! Готельчик я, звісно, заселився дуже дешевий, але душ і кондиціонер є, і достатньо.
Після сходження на Арарат я лишився на один день в Стамбулі, щоб подивитись наші українські святині. Оце і є Айя Софія, собор Святої Софії. Саме звідси до нас прийшла православна віра. З Візантії, з Константинополя. Так називався Стамбул в честь імператора Константина, який в кінці свого правління прийняв православну віру. 1000 років Софія була основним, головним храмом православної віри. Після того, як османи завоювали Константинополь, назвали його Стамбулом, Софію перетворили в мечеть. Ататюрк, перший президент Турції, перетворив Айя Софію у музей. А нинішній президент Ердоган знову повернув їй статус мечеті. Це черга, щоб відвідати храм. Заходити можна тільки босим. Ви знаєте, тут стільки багато людей, ви їх просто не бачите. Боже, бережи Україну. А це знаменита голуба мечеть. Але я й прямую до мечеті Сулайманія. На.
Оце і є мечеть Сулейманія Джамі. А ви скажете, при чому тут Україна? Дорогенькі, тут похований султан Сулейман Пишний і його дружина Хурем, наша Роксолана, усипальниця нашої Роксолани. Красунчик Стамбул. Істамбул. Вулиці Істамбула — це суцільний базар. Тут тебе і накормлять, і напоять, і ти впарять тобі що-небудь таке, що тобі зовсім не потрібно. <laughs> Це Фенер, район Стамбула, де знаходиться резиденція нашого Вселенського патріархату. Саме тут затверджувався Томос для України. Свято Георгіївський кафедральний собор Вселенського патріархату. Я вам показав частинку стовба з кільцем, до якого був прив'язаний Христос. Чай в Туреччині — це особливий вид релігії, традиції, звички. Якщо хочете обов'язку, п'ють чай тут з армутстаканів.
І кожна чашка готується індивідуально. О, той самий автобус, що мене віз в Туреччину, везе мене додому. Коля, привіт!
Щастя, здоров'я.
Радий бачити.
Дякую.
Прощавай, Істамбул. Немає нічого кращого за дорогу додому. На свою рідну Україну, на свою рідну земельку. Я у Львові. Іду до храму Святого Миколая Православної церкви України. Що символічно, це найстарша будівля міста. На службу сюди приходив сам князь Данило Галицький. Ми з Віталіївною теж, коли бували у Львові, завжди відвідували цей храм. Святом вас, Успіння Пресвятої Богородиці! Крепіться! І такий Львів теж є.
Бажано запригувати отак.
Гарно, але все одно найкраще місто в світі – місто Дубно.